Друзі, вітаю! Дональд Трамп дає задню. І не тому, що ви подумали, що він злякався масових проблем, просідання ринків на вісім трильйонів, а тому, що йому потрібен час, щоб зайнятися переговорами. Така позиція Білого дому. Дональд Трамп заморожує тарифи на дев'яносто днів для того, щоб показати всьому світові, що він це може зробити, що він хоче змінити світ, ну і ще мільйон інших причин. Європейці радіють, є позиція Мерца, до речі, скажу, і вона вам сподобається. А, є позиція Трампа до Китаю, ніяких, ніяких поблажок, сто двадцять п'ять відсотків мінімум. Його радники взагалі закликають п'ятсот відсотків. Причому не тільки на Китай, а вже й на Тайвань. Сама крута чіпова компанія може отримати сто відсотків тарифів, якщо не переїде в Штати. Знову ж таки, ця компанія Т С М С гарант суверенітету і стабільності Тайваню і захисту Штатами них. Але Трамп каже, ні, в Аризону бистро. А, тим часом Китай теж піднімає свої ставки, відповідає тарифами, теж їх піднімає, Штати піднімають до ста двадцяти п'яти. Індепендент пише, що американці готувалися і скупали товари першої необхідності, але після цього з'явилася інша історія. Китайці сказали своїм, сказали своїм громадянам не подорожувати в США, тому що це може бути небезпечно. Зрозуміло, це попередження не туристів, а, а різних працівників різного рівня, в тому числі телекомунікаційних компаній, хедж-фондів і всього-всього. Типу, дивіться, входимо в жорстку фазу війни. Бессент каже, це не фаза війни, але Китай зробив помилку, що підняв тарифи. Загалом трампісти кажуть, що не будуть карати ті країни і змушувати цілувати Трампа в п'яту точку. Ті країни, які а, не піднімали тарифи, будуть винагороджені. А ті, що підняли тарифи, ну, з ними буде серйозна розмова. Давайте це проаналізуємо, плюс заяви Зеленського про півтори сотні китайців в російській армії, як ми готові обміняти тих, що вже взяли в полон, а ну і що нам треба загалом від Рамштайна. Плюс головна історія – це мінерали. одинадцяте дванадцяте, наші там, переговори тривають. Плюс коаліція в Німеччині – це можливе посилення України, але відбувається дещо дивне навколо цієї коаліції, причому зовнішньо дивне. Підпишіться на цей YouTube канал, я вам швиденько все розкладу по поличках. Підпишіться, якщо хочете мати свіжі інсайди з переговорів, якщо хочете мати оперативну аналітику. Ну і донат. Попрошу вас, майже вісімсот тисяч, ідемо до мільйона, будь ласка, попрошу кожного та кожну. Потім трошки відпочинемо, але зараз треба стартанути е, Активніше, щоб добити цей збір. Три автівки на Донбас, восьмий полк С С О і плюс дрони F P V, щоб знищувати окупантів. Не панькаємося, не придумуємо якісь речі. Конкретика, швидко приїжджають, знищують, їдуть. Все. Ось на це треба мільйон, три екіпажі заряджаємо і вони працюють. Тому підпишіться, зробіть донат, а я починаю. Поки американці масово скуповували все, що тільки можна, Трамп відміняє, Трамп відміняє ці тарифи, а й причому пише, що найкращий час все купувати. Купуйте, бачите, все впало. Фондові ринки відреагували, теж почали купувати. От, і три з половиною трильйони повертаються на біржу. А, поки представники Трампа піднімають ставки для Китаю і кажуть, треба п'ятсот відсотків тарифів, Трамп п'ятсот не вводить, сто двадцять п'ять вводить. А в СОТ закликають, що це може сім відсотків глобальної торгівлі просто спустити вниз. І це ж мільйони людських життів, смертей, тому що коли так просідає, зрозуміло, що страждають найбідніші. На це зараз ніхто особливо не звертає уваги, увагу більше звертають на інше. Увагу звертають, що нафта почала рости вверх, біткоін почав рости вверх, індекси багатьох компаній пішли вверх. Найгірше сталося, і російська нафта трохи піднялася, і російські ринки теж трохи оживилися. Тому що, хоч Росія і задворки цивілізації, але все рівно якісь крихти з європейського та американського стола їм перепадають. Ну, це окрім газу і нафти, які насправді під дев'яносто відсотків разом з іншою сировиною, яку вони викопують із цієї території, яку називають федерацією. Країни, які вже е, вжили заходів у відповідь, будуть е, покарані, а які не вжили, будуть винагороджені. Про це каже Бессент. Е, також Скотт каже, я не називаю це торговельною війною, але я кажу, що Китай пішов на ескалацію, і президент Трамп дуже сміливо на це відреагував. Товарообіг між США та К Н Р за попередніми прогнозами може скоротитись, і тут цифра вісімдесят відсотків. вісімдесят відсотків. Це дуже страшна <laughs> цифра, ну, але дві країни готові на це йти. Загалом західна преса каже, то, що Трамп намагається принизити Сі і змусити піти на поступки, для Сі червона лінія. Сі виривається в лідери, Сі суверенітет і свою гордість цінує більше, ніж велику частину товарів. Тому зараз буде намагатися все ж таки відбиватися до якоїсь межі, якої ніхто не знає.
А, тому три з половиною-чотири трильйони повертаються на біржу. Білий дім каже, що саме це Трамп задумав від початку. Він не дав задню, не відступив, а це був такий хитрий план. Його прес-секретарка каже, <coughs> ви просто не читали в юності книгу «Мистецтво угоди». Це ж і є базова книжка, яку ви всі повинні знати. І тому ось цьому мистецтву угоди, як їх укладати, Трамп все розказав, те, що він хитрий, розумний, класний <clears throat> і взагалі найкращий шеф, якого вона могла тільки мати. І найкращий президент у світі і всій планеті. Тому зараз Європа може трошки видихнути, Європа може трошки заспокоїтись, дев'яносто днів є для того, щоб переговорити <clears throat> і загалом домовитися а, про нормальну торгівлю. Мерц, людина, яка вже сформувала коаліцію, сьогодні вони про це заявили, а, будуть е, трошки лівих, <laughs> трошки правих. Насправді розподіл, вони головний зараз там, в них головний, це німецька партія, європейська партія або російська партія. Вагенкнехт альтернатива, російська партія. Е, Ес Де Пе, а, єдине, вони там не об'єднані, не У І О. Е, соціал-демократи Шольца, м, Мерц зі своїми консерваторами, християнськими демократами. І вони разом роблять коаліцію. І в них більшість, вони можуть це зробити. А, єдине, що зараз там закручуються такі треки, типу, що Х С С, Ха Де Ес втрачають позиції, що в коаліції нема, вже просіли, а, вже їх обі... е, альтернатива наздоганяє вчора, сьогодні вже перегнала. Подождіть, якось швидко несуться ці соціології. Чи не хтось займається формуванням суспільної думки, підганяючи ці соціології? Бо я деякі з них подивився. Тисяча людей. А яка там похибка? Ой, а похибка більша, ніж вони обігнали. Може, це маніпуляція? Ой, а це не звичайне опитування face-to-face, онлайн опитування. Ну, слухайте, ми теж можемо провести з вами онлайн опитування. Хто повинен бути папою римським? Ну і знову ж таки. Розумієте? І бачимо, що відбувається така гра навколо Німеччини, навколо коаліції, Мерца хочуть підбити. Завжди треба задавати питання, кому ця соціологія вигідна? Путіну, тому що прославляє альтернативу для Німеччини і хоче збити коаліцію Мерца. Видно. Видно і відчутно. Ми це бачимо, тому відкидаємо. Шольцу, хай його корабль пливе довго і красиво, допомагає Україні і зцілює Європу. І хай б'є по Росії. Ми це підтримуємо. Так от, Мерц каже, Шольцу, пробачте, Мерцу, Мерц каже, що треба заспокоїтись, включити розум і на трансатлантичну торгівлю встановити тариф нуль, щоб всім було все вигідно. І Трампа задовільним, і Європу наситимо, і товари зможуть торгуватися, і Європа буде сильна, і Америка буде великою, і Україна буде щасливою, і Трамп буде задоволений.
Ось така пропозиція. Зрозуміло, що Росія наготувалася цілувати Трампа в п'яту точку просто до втрати пульсу, але Мерц каже, ні, це зайве, давайте просто без Росії, Європа, Штати, домовимося. Нуль. Ось це справжня лідерська європейська позиція. Тоді виграють всі. Якщо тарифи по сто двадцять кожному, програють всі. І в Європі вже почали казати, Трамп зрозумів вигідність дружби з Європою, Трамп зрозумів вигідність старих союзів і коаліцій. Чи надовго ми це побачимо? Але Трамп дав простір для переговорів, дав простір для розмови. Це непогана історія. Бачимо, що конфлікт може вирішитись простіше. Єдине, що скільки є маневрів Трампа, щоб ось так перекидати і перевертати світ. Кількість е, можливостей кричати «вовки-вовки», вона обмежена. Хтось каже п'ять, хтось каже дев'ять, як життів у кота, хтось каже іншу цифру, але це загалом до серії нумерології. дев'ять чи п'ять неважливо. Люди зрозуміють, коли буде ось тут. І скажуть, все досить, награлися. Трамп вміє шокувати світ. Трамп вміє перекручувати, от, маніпулювати і загравати своєю аудиторією і атакувати чужі. Зрозуміло, що одне, він зараз атакує Китай. Від Європи від атак відмовився, цього забагато, всіх зустрічати, зі всіма домовлятися. Дійсно пішли удари, я думаю, це була безсонна ніч, дійсно пішли удари по цінах, по товарах, по дефіциту, по інфляції. Могли побачити, що не тягнуть, відмінили частину. Але китайську сторону залишили, тому що Китай будуть атакувати. Китай це розуміє, причому прекрасно розуміє, і вже включив механізми, які в нього є. Наприклад, почав цензурувати в соцмережах контент, пов'язаний із тарифами в США. На платформі Weibo хештеги та пошуки запиту за словами тарифи або сто чотири переважно заблоковані. Сторінки видають помилку. Водночас дописи із критикою американської політики за тегом «У США дефіцит яєць» стали найпопулярнішими в мережі. Державний мовник Китаю сі сі ті ві також запустив свій власний хештег «Торгова війна США та дефіцит яєць». Деякі дії держави заохочують поширення в мережі глузливих коментарів на адресу Сполучених Штатів. Китай контролює інтернет за допомогою системи, відомої як Велика Китайська стіна – Firewall. Ну і, власне, цим зараз користується. Е, побачимо, чим далі буде ця історія рухатися. Трамп уже зробив кілька виступів. Е, каже, що Люди почали трохи боятися, надто радикально він це почав робити, ну і, власне, він вирішив притормозити. Fox News каже, що продаж TikTok китайцями Америці не обговорюється в осяжному майбутньому, а можливо і назавжди, оскільки ми переходимо до торгівельної війни, повністю сфокусованої на Китай. А далі, відходячи від геополітики, яка на нас точно впливає, у нас є важливі українські питання. Це, знову ж таки, Україна-Китай. У нас є сто п'ятдесят ворогів з китайської сторони, не півтора мільярди, і слава Богу, нам би з ними всіма не варто було б тягатись. Ну от, але якщо доведеться, знову ж таки, у нас не було таких ворогів, яких би ми боялися. От, але в даному випадку і в скільки раз більше Україна не задумується. Але сто п'ятдесят мобілізовані до російської армії, і Зеленський каже, що сто п'ятдесят п'ять, якщо бути точними, плюс два в полоні, сто п'ятдесят сім. От, вони кажуть, що їхали незрозуміло куди, заплатили гроші, хотіли російський паспорт, і тут бум, прийшли на війну. Ну, окей. Зеленський каже, ми готові їх міняти, але на українських полонених в Росії. Складна комбінація, Китай просить їх напряму забрати по таємних каналах, але, типу, кажуть, давайте так. Ну, Китай має всі впливи і ресурси натиснути на Росію і забрати цих хлопців назад. І це буде дуже-дуже швидко, насправді. От. Далі, що важлива історія, обмін Зеленський озвучив. Також він озвучив системи Петріот. Скоро там Рамштайн збирається і нам треба системи Петріот. От, загалом Зеленський сказав, що готовий закупити супервелику кількість зброї в Штатів, ну, щоб піддобрити Трампа і зробити, щоб ми могли з Росією боротися. Це, до речі, непогана історія. Це те, що може замінити торгівельну угоду. І тут, насправді, це гарна історія, тому що купити зброю, отримати зброю. Або в угоду вкласти цю зброю, або від угоди відмовитись, закупити зброю на двісті мільярдів. Ну, ви ж самі казали, ленд-ліз так ленд-ліз. От, тому це непогана історія. Трамп на таке клює, якщо назвати ще якусь дуже круту велику цифру, типу трильйон, трильйон доларів Україна купує зброю, Трамп такі цифри любить. Ну, вигребем з того трильйона на двісті, поки чи триста грошей хватить. Ну, вигребем, Росію знищимо, розвалим, заплатимо репарацію. Одним словом, я жартую, прискорюю, але тим не менше це можливий сценарій. <clears throat> Ленд-ліз в Європі отримували, щоб побороти фашизм. Можна і повторити. Тим більше скоро вісімдесята річниця.
Також Зеленський гостро відповів Бессенту, і насправді дуже добре і дуже правильно, що, мовляв, не треба ставити нам умови, не треба нам тут розказувати і показувати, давайте чесно. Давайте чесно і конкретно. Не ведіть себе з нами як третьосортною країною. Ми так себе не вважаємо і попросимо вас так не вважати. Що значить не підписано? Йдуть переговори, йде угода, одинадцяте дванадцяте, наші поїдуть говорити, ви замінили угоду повністю. Це теж не круто, це теж не ок. Давайте говорити на рівних, сказав Зеленський. Це нормально, це позиція партнерів. І тут не про скандал в овальному кабінеті, не про сварки, ні про що. Це нормальна дружня бесіда, це партнерство. Ви будете вкладати гроші, ми давати ресурси, всі разом будемо заробляти. Але не треба, типу, там стукати по столу чи кричати, щось розповідати. Це правильно. За країну треба стояти горою. Це добре. А теж треба ще постояти горою. Європа хоче <laughs> зняти наші торгівельні угоди. Ну от, і Шмигаль вже включився, каже, просимо продовжити торговельний безвіз до кінця року, бо європейці кажуть до червня. Ну, у нас є сусіди, які заздрять розмірам українців, ну от, і аграрки, і постійно кричать, що давай заберемо, давай. Вони в війні, вони тонуть, вони в крові, то нічого. То їм і так погано, а нам комфортно, ну трошки менше комфортно, ніж з ними, то дайте нам ще бабла. Деякі країни витягують десятки мільярдів євро дотацій. Просто якщо погода не вродила трошки яблук, то вам заплатять втридорого. Не вродило трошки зерна, то вам вчотири дорого заплатять. А ви просто застрахували, нічого не посіяли, вам теж заплатять. Розумієте? А Україна тут аграрії борються з останніх сил, витягують цю аграрку, кормлять світ, допомагають Україні, е, дають е, якраз таки і е, виручку в доларах, і в євро, і дають і податки, і робочі місця, і країні армії допомагають. Так ні. Ці суперсусіди тільки плюють в спину і тільки думають про себе, замість того, щоб зберегти континент і зберегти Європу. Тому тут точно треба включатися, але і не Шмигалю, тут все-таки краще включатися на, на найвищому рівні. Ну от і депутатів відправляти, і президенту, і цей безвіз мінімум до кінця року. Мінімум. А далі треба вступати, щоб він був уже по факту назавжди. Що важливо, чому Європа червень? Європа думає, що можуть бути заморозки і перемир'я. Друзі, поки дзвінок не продзвенить, не треба це робити. Працюйте кожен день як останній. Тому що Росія, коли бачить, що ви вже безвіз, ага, українці в слабшій позиції, тоді ще більш драконячі, ще більш драконячі умови. Розумієте? Не робіть так. Ось такими рішенням ви посилюєте Росію. Ага, в червні, значить, безвіза не буде. Супер, воюємо мінімум до липня, скажуть росіяни. До вересня. Розумієте? Вам це бумажка, вона нічого не коштує. Її можна порвати, якщо закінчилося, можна навпаки.
Підписати правильно. Ось тут дуже важливо, не підігруйте росіянам, не робіть їм пасів. Навіть якщо ви знаєте, буде мир, не буде, зараз не зрозуміло. Британці кажуть сімдесят на тридцять. Можливо, можливо і так, що буде мир, а можуть і зірвати. І ці тридцять можуть зіграти більшу роль, ніж сімдесят, розумієте? Тому не підігруйте європейці. Я знаю, що багато дипломатів це дивляться, я знаю, що і західні політики деякі мої друзі дивляться. Друзі, не робіть цього, допомагайте Україні як востаннє. І тоді буде шанс на перемогу. І вас захистимо, і самі збережемося. А будете ось такі підніжки ставити, да, ви цим посилюєте Путіна. Друзі, питання просте. Чому Трамп відступив? Чому ця пауза дев'яносто днів не стягнув об'єм потенційної кризи? Чи навпаки, дійсно така була хитра задумка в Дональда Джей Трампа? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, тому що я вам говорив, що коли ви підписуєтесь, алгоритм робить більш популярним відео, ми тоді більше збираємо грошей і швидше для нашої армії. Бо в іншому випадку ростуть різні айоли і так звані русські опозиціонери, які потім дають гроші на свою армію. Вони нам не друзі. Тому треба ростити своє. Підпишіться зараз, щоб нас було більше, щоб ми домінували в Ютубі, більше грошей збирали для армії, відправляли і перемагали. В іншому випадку виграють вони, збирають гроші тут, відправляють своїм військам, а ми отримуємо смерті. Нас самих або наших близьких. Тому, будь ласка, так працюють платформи. Треба підписуватись, треба популяризувати, треба просувати. Вони ось так регулюються нами самими. То давайте хоча б їх правильно регулювати, а не на користь ворогу. Підпишіться, донат. Бажаю гарного вечора. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.